Сьогодні до Донецька вирушила колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. тридцять чотири вантажівки доставлять майже сімсот тонн продуктів. Із них сформують шістдесят п'ять тисяч наборів виживання. У важкодоступні міста та села гуманітарну допомогу привозять мобільні волонтери штабу. Як виживають люди поблизу лінії зіткнення, розкажуть кореспонденти «Событий».
Невеличке село Рибинське у Волноваському районі розташовано на лінії зіткнення. Місцевого населення близько тисячі. В основному пенсіонери, інваліди, матері-одиначки, багатодітні родини. Кілька сотень жителів від самого ранку збираються у центрі села. До Рибинського волонтери штабу Ріната Ахметова привезли шістсот наборів виживання. Тут, як і в інших населених пунктах, немає роботи. Дві місцеві птахофабрики законсервовані до кращих часів.
Живется э, сложно, потому что нет работы, нет рабочих мест. Выживают как могут, держат хозяйство, э, садят огороды.
Цього ж дня з Рибінського волонтери приїжджають до сусідньої Прохорівки. На гуманітарну допомогу тут чекають близько двохсот людей, серед них і Валентина Симоненко.
О, так продуктів тут багато. Рінату Ахметову спасибо, що він нас за не забув, стариків.
Сегодня очень важно, что люди получат наборы э, выживания уже непосредственно на местах у себя. Им не нужно будет для этого куда-то выезжать, ожидать э, каких-то специальных машин, рейсовых автобусов.
Немає транспортного сполучення з селищем Трудівське. Це будинок, який звела багатодітна родина Терентьєвих. Світлана – мама шістьох. На старшій доньці дев'ятнадцять років, молодшій усього п'ять.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Гуманитарный штаб «Поможем» фонда Рината Ахметова.
Спасибо большое.
Привезли вам продуктовые наборы, как многодетной семье.
Прогодувати велику сім'ю – проблема. Ціни високі, доходи мізерні.
Вот так постоянно мы крутимся, посмотрим. То лекарства тоже уходят детки, может, болеют. В школу на питание тоже ж даем деткам.
Одна з найголовніших проблем родини – відсутність транспорту. Діти, окрім як до школи, практично не виїжджають з села. Для Світлани та її дітей допомога Ахметова – відчутна підтримка. Усе, що є у продуктовому наборі, одразу йде на стіл.
Мука тоже нужна деткам печь, и пряники, и булочки нужно, и масло подсолнечное всегда все идет. Он же также паштет утром встал, намазал, она тоже очень нужна деткам.
Від початку роботи штабу Ріната Ахметова по обидва боки лінії розмежування волонтери роздали мирним мешканцям Донбасу більш п'яти мільйонів вісімсот тисяч продуктових наборів. Для багатьох важлива не тільки гуманітарна допомога.
Открыточка. Ой, да, так, крепкого здоровья вам, всем вашим близким. С любовью, Ахметов.
Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов. События, канал Україна.